Яку лекцію пройшла ваша душа протягом останніх 365 днів? Зараз подивимось. Schuldzuweisung. Ich übernehme die Verantwortung für mein eigenes Vorliegen. Карти говорять, що потрібно не шукати винного, а самому сказати: я накосячила, я зробила неправильно. На жаль, наша психіка працює так, що ми завжди шукаємо когось, хто би був винним. Як в тому жарті, що невістка винна, так їй ж нема дома, так висять там штани. Чітко, конкретно для себе зрозумійте, все, що відбувається в вашому житті, ви цим керуєте. Не доля, не якесь колесо фортуни чи ще хтось. Ви. І якщо ви скажете, що за свої дії відповідаю я, то ви пройдете цей урок. Припиніть шукати тих, хто насправді може бути винен, оскільки ви вже доросла людина. Виходьте з позиції маленької дитини. У вас дно колоди йде Trauer, карта, яка означає сум. Ви сумуєте, оскільки вже не можна казати, це мама була, вона мене так виховувала, тато пив, був винен. Ні, ви зараз відповідаєте за те, що відбувається. Скажіть цю фразу самі собі, скажіть цю фразу Всесвіту, і ви пройдете ваш кармічний урок.